Вітаю вас на моєму каналі про життя. Ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Сьогодні хочу вам розповісти трошки про медичну систему в Німеччині. Як її плюси, так і мінуси, і як українцю адаптуватися до цієї системи. Тому що менталітет і те, як ми звикли до медичної допомоги вдома в Україні, це має трошки інший вигляд, ніж в Німеччині. По тій простій причині, що в них медицина, точніше в Німеччині вся базується на основі страхівок, в нас вдома трошки по-іншому. І ще має велике значення те, що вдома ми приходимо до лікаря, ми спілкуємося на одній мові, і тому лікарю ми свої симптоми озвучуємо, ми можемо сказати, мені погано, лікар вас, на вас дивиться, задає якісь уточнюючі запитання, і по факту ви розумієте один одного, ну, дуже просто. Якщо лікар вам не сподобався, ви пішли до іншого. Або за гроші, або знайшли безкоштовного, ну, тобто можливостей більше і ще можливостей більше по тій причині, що в нас трошки з цим вільніше і мовного бар'єру по факту немає. Це має дуже велике значення. Тому вам моя така рекомендація з власного досвіду, якщо ви йдете до лікаря в Німеччині, то опишіть свої симптоми через перекладач, запишіть їх собі на листочку, в блокноті і опишіть їх доволі яскраво. Мене зараз, можливо, хтось захейтить в плані, що я хочу е, перебільшувати симптоми і користуватися е, страхівкою, і використовувати медицину. Ні, питання не в тому. Ми відрізняємося від німців, ми звикли по-іншому е, описувати свій стан, і якби ми всі, скажімо, звикли бути такими, знаєте, трошки терпілими в якомусь сенсі. І, ну, погано, у нас опис такий, щось там трішки болить. Якщо прийшли ми в німецький праксис і так сказали, трішки болить, ну от вам ібупрофен, йдіть собі з Богом. А насправді ваш симптом і стан включає в себе не трішки болить. У вас, можливо, крутиться голова, можливо, у вас є нудота, можливо, у вас ще ну, є якісь інші симптоми такі, можливо, у вас навіть серце болить, тому що навіть той самий інфаркт іноді проявляється через біль в шлунку. Розумієте? І узагальнюючи мені погано, і багато списують це на стрес. Насправді, ну, це невірний підхід. І тому моя вам рекомендація з власного досвіду: записуйте все і свої симптоми описуйте яскраво.
Щоб швидше отримати медичну допомогу. Бо часто в Німеччині виходить так, що людина пожалілася, ідіть пийте ібупрофен, ідіть ще щось, пройшло місяців три, а там вилазить потім дуже негарне захворювання, таке як онкологія. І, можливо, людина не так озвучила свої симптоми, була, ну, треба було більше так настирно добиватися перевірки, тому що, зрозуміло, нас, біженців, я маю на увазі не тільки українців, дуже багато, страхівки це невеликі, а більш такі бюджетні державні в більшості, і по тій причині, ну як, дали нам таку медичну допомогу, стало краще, слава Богу. Але здоров'я, здоров'я кожного із нас – це наша найбільша цінність. І якщо бути відвертими, чесними перед собою, то воно, в принципі, нікому не потрібно, окрім вас самих. І тому, як ви знаєте, занадто якась сором'язливість у цьому питанні може, ну, коштувати вам втрачений час і здоров'я. Тому описуєте свої симптоми, жалієтеся. Якщо лікар вам щось не приписав, ви маєте право звернутися, взяти термін в інший праксис і звернутися туди. Якщо у вас якийсь такий трохи стан, який, ну, от хвороба якої у вас ніколи ще не було, ви своїх симптомів не знаєте, або навіть у вас хронічне таке серйозне захворювання, то моя б така рекомендація взяти б, от ви записуєтеся на термін, візьміть два терміни до двох різних лікарів. Одного на один день, а іншого на наступний, наприклад, чи через день. Тому що чекати терміна, як правило, довго. А так ви зможете потрапити, взяти думку двох спеціалістів. І соромитися тут нема чого. Якщо вас задовільнить, задовільнить перший спеціаліст, тому я рекомендую якби, ну, десь на відстані двох днів брати термін, тому що за добу ви повинні попередити, якщо ви не підете до наступного спеціаліста. Тому ви приходите до сімейного лікаря, і він на свій розсуд або направляє вас до вузького спеціаліста, що трапляється не завжди. І не завжди він компетентний в тому питанні, яке вас турбує. По цій причині, от чому моя така рекомендація. Можливо, мене будуть там критикувати, але, знаєте, здоров'я воно одне, а критики покритикують і підуть, а лікуватися вам самостійно і відновлювати своє здоров'я. Тому звертайте на це увагу. Будьте доволі такі, знаєте, не соромтеся запитувати, будьте доволі настійливі, що в питанні, що вас стосується. Просіть, щоб вам показували, якщо ви здали якісь аналізи, будь ласка, просіть їх, щоб вони вам їх або надали в електронному варіанті, на емейл надіслали, або просто просіть, щоб ви могли сфотографувати результати на телефон. Це теж важливо. Якщо вас буде щось турбувати, аналізи в Німеччині роблять доволі якісно, то ви зможете просто їх взяти. Якщо у вас не вийде там з лікарями в Німеччині, ви онлайн можете проконсультуватися з українським спеціалістом-лікарем. Але ж для цього треба якісь дослідження. На жаль, в Німеччині не так просто взяти направлення на УЗІ, на аналізи, тому я й говорю, що беріть їх, фотографуйте, зберігайте. В нас в Україні, якщо вам не зах... треба здати аналізи, ви пішли в любу платну лабораторію, взяли список, який вважаєте за потрібно, були б гроші і заплатили, і зробили. В Німеччині з цим складніше, якщо є такі лабораторії, як правило, вони в більших містах, коштують доволі дослідження дорого, але якби вони ж були в такому вільному доступі, як у нас. Такі мої вам рекомендації. На ще що варто звернути в Німеччині, чого в нас немає в Україні відносно здоров'я. В Німеччина являється доволі таким епідемічно небезпечним районом. І це такі землі, як Баварія, сусідні землі поруч, в відношенні кліщів. Це кліщі, які переносять енцефаліти і які, ну, вони переносять ще таку хворобу бореліозу. У нас в Україні не всі з цим стикаються, мало це знають, але вона існує, але не настільки вона в нас поширена. І це дуже добре. В Німеччині, на жаль, поширена вона занадто. І от ваші симптоми, от ви ход, часто всі там люблять гуляти в парку, в лісі, прививки в них є вакцинація від енцефалітів. Від хвороби лайми, тобто бореліозу, вакцинації не існує взагалі. А хвороба така собі. І в Німеччині, коли вас укусив кліщ, це я з цим особисто зіткнулася, мене не один вкусив, до речі, і це було в будинку, в якому ми жили, тобто в дворі. Це навіть був не парк, не ліс. Тому дивіться, перевіряйте після прогулянок своїх дітей, вони можуть бути зовсім маленькі, якщо вже попив крові, то десь такий він виглядає, як Сірникова, от сірник, і з нього ця головка, яка запалюється, то десь приблизно такого розміру. Може ще бути більший, а можуть бути зовсім маленькі. І якщо в дитини чи у вас якісь такі симптоми дивні, наприклад, застудні, але ви не, ну, не відчуваєте себе застуженим, а піднялася висока температура, тяжкість в голові, то звертайтеся і слідкуйте. Якщо був укус кліща, то негайно до лікаря і от дуже просіть, щоб взяли з вас аналізи, тому що аналізи покажуть, чи є у вас енцефаліт, а це небезпечно, це життєво небезпечно. Хвороба Лайма – це теж такий, така неприємність, вона буде тільки у вас, нікого ви нею не зможете заразити, але для вас, чим раніше ви її почнете лікувати, тим краще. Тільки є дуже один такий нюанс, що коли вас вкусив кліщ, то десь мінімум чотирнадцять днів повинно пройти від укусу, щоб аналіз показав позитив, а найкраще від двадцяти одного дня. Але за цей час, за двадцять один день, хвороба поширюється, вони заносять бактерії, і вона доволі поширена. Симптом, який може бути, наприклад, буквально зразу або на протязі тижня, вилазить на, там біля укусу, а може не саме там, а по тілу. Таке п'ятно в ході, в ході воно називається мігруюча еритема. Тобто червоне п'ятно, яке розширюється по краю, наче така невеличка висипка, але вона, ну, не сильно зверху, а таке, наче вона всередині. Вона червона, і це п'ятно розширюється. То тут оце п'ятно є вже показом для того, щоб вам призначили антибіотик без всяких аналізів. Зі мною такого не сталося, моя еритема не була показом для аналізів, на жаль, ой, для призначення антибіотиків. Аналіз показав негатив, лікар сімейний не інфекціоніст. Ну, золотий стандарт по протоколу взагалі, якщо є еритема після укусу кліща, це і в Україні, і в багатьох країнах це призначається доксициклін обов'язково зразу, не чекаючи. Я проходила ще так місяць, в такому стані воно дає загальний стан недуги, і мені тільки через місяць зробили ще повторний аналіз. Я прийшла, ну, до лікаря, пожалілася, і еритема не сходить. І тільки тоді, після позитивного результату, мені призначили антибіотик. Моя помилка була в тому, що я тоді ще мало що знала, треба було просто звернутися до іншого лікаря, тому що мені потрібен антибіотик був відразу.
Хвороба дає негативні наслідки, починають боліти сустави. Ну, дуже така специфічна, вона з організму нікуди не дівається, ви з нею потім живете. Імунітет переборює класно. Коли імунітет дає збій, це артрити, перше от наслідок цієї хвороби – артрити. І симптоматика така, може і спина, і багато і головні болі, багато чого такого негарного. Тому я от вас попереджаю, що відносно кліщів будьте дуже уважні. І краще, якщо їдете з України, то купіть собі тут антибіотик доксициклін, хай він у нас буде на всякий пожарний випадок. Його пити на кожний цей не потрібно, але щоб він був в запасі. І якщо щось не так, то звертайтесь, звичайно, до лікаря, тому що багатьом українцям їхні симптоми списують на стрес, війна, а насправді це може бути чисто фізіологічна якась інфекція або хвороба. Треба розуміти, що є якісь інфекції, до яких ми не звикли. Німеччина цивілізована країна, але ж віруси і якісь, скажімо, територіальні свої вже звичні для них хвороби, до яких виробився імунітет, вони все-таки існують, а в нас до цього імунітету нема, плюс ще стрес. Тому будьте дуже уважні і, ну, поступайте розумно. Медицина в Німеччині, якщо вам вже зовсім кепсько, вас врятують і вилікують, але потрібно цього добиватися і бути такими, знаєте, настойчивими в цьому плані, тому що за своє здоров'я повинні дбати ви самі. Воно у вас одне. І не треба слухати, що ой, кажіть спасибі, ви тут приїхали, ви розумієте, нікому не буде легше, якщо ви вирішите залишитися в країні, в Німеччині, ви тут замість того, щоб підлікуватися і бути, як кажуть, в строю і працездатною людиною, зовсім розхворієтеся, це невигідно ні Німеччині, ні вам. А хейтери вони були, є, є і будуть, і будуть критикувати, тому от завжди себе ставте на перше місто. Не те, як хто про вас подумає, не те, хто як про вас каже, а от щоб саме вам допомогли. Швидку в Німеччині викликати дуже дорого. Там є телефони, на які можна зателефонувати і просто поспілкуватися, вони порекомендують на ваші симптоми. Але якщо вам дійсно зле, то це, знаєте, такий собі спосіб допомоги по тій ще причині, якщо ви мову зовсім знаєте слабенько, або навіть як через перекладача, знаєте, кожна людина, якщо це не професійний перекладач, то людина перекладає, перекладе так, як вона порахує потрібним з своєї точки зору, а не, не завжди те, що ви хочете сказати. Тому є в, ну, в кожному районі, в кожному містечку цілодобові лікарні, так, там треба чекати, але якщо вам дійсно кепсько і ви погано себе почуваєте, то не будьте терпілою, тому що іноді людині, коли погано, одна людина така, знаєте, емоційна і висловлюється, а інша людина така становиться в такому стані ступору, головою киває, так, так, болить, а вона от від поганого стану така. Ну, покивала головою, значить, сидить собі, шевелиться, не чує, йде додому, все в тебе класно. Якщо вам дійсно зле, то от добивайтеся, досягайте того, що вам потрібно. І в цій лікарні, яка є цілодобово, можливо, треба почекати довго, але там нададуть зразу допомогу і візьмуть аналізи. Тому що якщо це, ну, не дай Боже, вихідні, або терміну чекати довго, а здоров'я у вас одне. Це стосується, якщо це живіт, якісь різкі болі, шлунок різкі болі, голова, якісь такі незвичні стани, різкі болі, то тут не треба відкладати і чекати термін. Це вам треба йти в ту лікарню, їхати, де вас, ну, одразу зможуть оглянути. Це важливо. Тим більше це стосується дітей. Тому що, знаєте, само пройде – це не той випадок. Є дійсно, що само пройде, але краще себе поберегти, тому що насправді ми нікому не потрібні не там, не скрізь. Тобто ваше здоров'я в ваших руках. Ну, надіюся, що ця інформація вам була корисна. Ще одне додам на останок, що є такий автобус в Німеччині, Фліксбус, він, якщо там, він ділиться, наприклад, якщо район, таке містечко невелике, є така сітка, це не той Фліксбус, який їздить з країни в країну, або перевозки по Німеччині, там по всій, це саме він знаходиться як місцевий такий автобус-таксі, якщо на нашу мову перевести. Ви його замовляєте, він може під'їхати до вас додому і відвезти там в містечко, там є зупинки, на яку вам зупинку підходить, і ви туди під'їжджаєте. Тим більше, де багато праксисів медичних співпрацюють з цими фліксбусами, і можна попросити на ресепшені, щоб вони вам викликали. Більш там мінімум чи за дві, чи за три години треба викликати, мінімум година, якщо я не помиляюсь, трохи призабула. А так, якщо ви плануєте кудись їхати, то ви можете замовити цей автобус за добу, знайдете там на це в гуглі забити і можна знайти на сайті.
Фліксбус саме по вашому містечку. Тому що вони є от міста невелике одне, а є ну, на відстані, наприклад, п'ятнадцять кілометрів інше містечко, то вони не їздять один до одного, воно там ділиться якось із сіл, вони довозять саме до цього містечка. Але це непогана альтернатива таксі, тому що це, ну, відносно дешево. Там було, як ми їздили, це відстань десь була кілометрів п'ять-сім, то це вартувало три шістдесят євро. Якщо купляти проїзний, воно ще трошки дешевше. Це в один бік. Але якщо ж викликати таксі дорого, а пішки, а транспорту якогось взагалі там не ходило, автобусів, то туди можна з коляскою заїхати, можна, ну, якщо ви їдете на закупівлю, ним скористатися, ну і так само до медичного закладу. Щиро дякую вам за увагу. Якщо вам подобається інформація, в принципі, буду вдячна за вподобайки, за підписку. На все вам добре. Будьте здорові!